Над переобладнанням автопричепа на пральний комплекс для військовослужбовців, що воюють на фронті, упродовж місяця працювали більше трьох десятків рівненських залізничників.
Кожен день там залишалися після роботи, ввечері, хто як міг. Всі працівники, які в нас працюють в майстерні. І гроші збирали по дистанції з працівників, хто там скільки міг, поздавали.
Працювати пральний комплекс може навіть посеред поля від звичайного генератора. Його обладнали двома пральними та двома сушильними машинами, ємкостями для зберігання води та насосами, які здатні закачувати воду з будь-якої водойми. Військові подарунком задоволені, адже з пранням одягу на фронті проблеми. Кажуть, роботу у зоні АТО пральний комплекс розпочне вже за тиждень.
Буде курсувати між військовими частинами, взводні опорні пункти, ротні опорні пункти. Тому чим він цей унікальний цей комплекс? То що якщо баня, де помитися солдату, ще організована на взводних опорних пунктах, тобто можна щось організувати, то з пранням форми це проблема, проблематично трошки. І це буде перший комплекс із чотирьох, які направляються від залізниці туди. І це буде дуже велике подспорье для військовослужбовців.
Новий пральний комплекс вже не перший подарунок залізничників військовослужбовцям на фронті. Упродовж двох минулих років на Донбас вони відправили 12 контейнерів, обладнаних для проживання, та інші необхідні речі.
Відремонтовано 6 БТРів, 2 БРДМ, один автомобіль, було також два прицепи відремонтовано. Було зібрано кошти, працівники залізниці здали кошти, і було придбано два тепловізора, які теж були передані. Значить, займались ми виготовленням буржуйок.
Окрім прального комплексу, залізничники зібрали для потреб фронту також картоплю та консервацію. Роман Свирида, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».